Малфурион и Утер. Я буду сражаться с честью.
Я должен защитить природу.
Так, вони все сказали. Тепер геть, геть, геть. Кобальт хай буде, в принципі. Нормально. Паладін я боюсь, блін, він мене взує, я вам кажу. О, на наступний хід знову підривник.
Здравствуй.
Хоча я навіть не дав би перевагу на перший хід.
Какая встреча!
Та то таке.
Хочешь что-нибудь взорвать? Делом делом.
По-моєму, нам по цьому. Стандартно нам канає просто. Два йому, один мені. Ну, в принципі, було б непогано три йому.
Жду приказаний.
Ні, ну це easy, чувак. Це так.
Во имя природы.
Це так тільки так.
Сейчас ты получишь.
О. 25 хп вже в нього. Знесли йому шосту частину. Це непогано. Ще зараз хід і ще йому знесли. Так.
Положись на пиратов.
Наметов. Кіготь. В нього дек піратів? Серйозно? Чорт.
Сейчас ты получишь.
Окей. Так. Це ми приберемо, тому що воно навіть дорожче коштує. Плюс він вже зробив свою роботу. Єті, мазафака.
Не трогай свечу!
А хто нам прийшов? О, розмах, до речі. Супер. Шик. О! От тривогобот знадобився нам капець. <laughs> Так що це круто. І наступний хід.
Склоняться перед моей волей!
6, серйозно. Братан. Придеться юзати укус.
Во имя природы.
І тако. Що нам здається, що у нас колода не на зачистку, по суті. Ну, в принципі, зараз побачимо. Так. Якщо ми зараз програємо, значить нам не можна зачищати поля. А тільки фейс! А. Вітька летить. Так, ну тут. Це є спірно грати, але так. Мені здається, це найкращий варіант. Заморозимо цього поцика. А далі буде видно. Хм-хм-хм.
Страж луну світа.
Следуй правилам.
Серйозно? Чувак.
Боль говорит за меня.
Це минуле століття, братан. І що нам робити взагалі? Це взагалі якийсь капець. 2. 3. І 2. Ну, це якщо він захоче його вбити. Ну, знадобиться постаратися.
Дело сделано.
Між іншим, якщо він вб'є цим, то я його вб'ю цим. Якщо він вб'є цим, я його вб'ю цим. Якщо він вб'є цим. А він буде так мінятися. Чомусь. Ну, значить він тако вб'є його. Та, правда, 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 правда. А, і то по суті. 2 хп. Йому ще зараз. О! Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
За Нордскол!
Красава. Просто шикарно.
Спасибо тебе.
Цель отмечена крестом.
Ну, це не шикарно. Ох, блін. Міг би вже щось поставити на 3-2. Ну окей.
Во имя природы.
Но. Є. А, шкода тільки тривого бота, правда, його знищили. Це шкода там. І зараз наступний хід. Чи страж і дар природи. Подивимося, залежить від того, що він викладе.
У меня есть большая пушка.
Дуп. Кіготь, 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 мені дай кіготь. Чорт його знає. Ну, давайте візьмемо цю карту. Так, руйнівник чарів. Два стража.
Луносвет не падет.
Наступний хід Зв'язний огонь на морозного єті. Шкода, що нам не попалась штука, яка додає два цього. Але ми її, здається, юзали вже в цій грі.
За Нордскол!
Перемога або смерть. І зараз цей, молодцей. Е? Ну блін! А, ну окей, стіл буде. Більше в мене нема такої ахінеї. А, ну. В принципі, і то ніштяк. Ну, давайте перше. Ні, ну, в принципі, ця карта так не дає. Що перше зробимо тако. Карту це не дуже дало. Потім зробимо. Та взагалі, походу, ні, краще цього, тому що він може відхилятися, по суті. Мінус
Во имя природы.
Далі зробимо так. І влупимо йому в face, тому що лупити їм це взагалі. Якесь прокляття би було. А на наступний хід вже викличемо Ізеру, напевно. І то напевно, як то кажуть. Знову ж таки спірно. Тому що вони наносять 8 хп в собі. Я думаю, в нього є десь молот захований. А оце тим більше. Ми ще його не виносимо.
Мы должны очистить солнечный колодец.
А тепер ще й його не виносимо. Ні, його, да, по суті, виносимо.
Жду приказаний.
Значить, фігово у нас справа. Так, ну добре. Будемо так робити.
Твоя магия тебя не спасет.
Ну, так, в принципі, хай так і буде.
Лунасвет не падет.
Во имя природы.
Знищимо тільки цього. Не забуваємо, в нього є АОЄ. Дідько, чому у нас стільки карт? О, він, блін, він наравні зі мною йде. Це не круто. Якби в нього було менше карт, я би зараз мав точно перевагу на полі. Так, на наступний хід 6-6 істота. Та чувак, ну ти псих. Маєш ще 2 хп, значить ти мені.
Хочешь что-нибудь взорвать?
Це було якось мало ймовірно.
Что мне делать?
Мазафака.
Говорит за меня.
Мазафака. Де моє АОЄ? Хрінь мій. А
Давай передохнем.
ні, в принципі, чекайте. Чекайте, чекайте. Чи вигідно мені би було зіграти? Та, мені вигідно зіграти цього поцика.
Смерть магам.
Тому ми його зіграємо.
Помни, Кельталат.
Ідіот. От і до дупи його вся перевага.
Во имя природы.
На ще карту. У нього 15 хп. Взяв собі сам, по суті, все поле зачистив. Це його була жорстка помилка, це погано ще. Ну хоча як? Жорстка помилка. Він тут думав, що я більше не відхилюю хп. Він такий, бля, о, блях. І тут я зрозумів, що пожадничав, не використав що вождя. Ну але хто його знав, що у нього таке закляття? От те саме він не знав про те, що в мене в руках відхил.
Зараз спробуємо взяти третю перемогу, тому що вона нам потрібна. Трал, бляха, це буде важко. Швидше за все ми навіть програємо.
Я должен защитить природу.
Але спробувати можу. Тому що шамани це такі, блін, вперті чуваки. Вони так нервують, блін, що це капець. О, Стіго. Нормально. Привіт, чувак.
Здравствуй.
Nope. Я нічого не можу зробити. А на другий хід можна щитоносця. При тому, що в нього затримана є жабка. Курва. Фіго. У нього жабка затримана. Ну, до біса. Спробуємо. І наступний хід, якщо що, бацнем йому атаку. Якщо йому ніфіга не знесуть. Якщо зараз не появиться 1-1 істота. Якщо появиться істота 1-1, це фігово. Ти юзаєш жабку? Да! І ви знаєте що? Це причина, аби апнути їй ХП. Жартую, жартую. Ні, серйозно, я даже щось хз. Чи апати їй ХП, чи апати не апати. Ну, біс знає.
Имя природы.
Будемо просто лупити. Він використав дві карти, і я дві карти, так що. По суті. Причому він використав зглаз. Це проти Ізери. По суті, він міг використати, так що непогано. Я не проти. Елементар, значить, а. Значить так. А що ти скажеш на те, що я викличу два рази підривника? Насправді раз. 2 хп, ну, могло бути краще.
Давай передохнем.
Підривник, вертайся. Ой, жесть. Так. Ну, як ти будеш робити? Кіготь, кіготь, точно, кіготь, прийди, кіготь, кіготь, кіготь. Будь ласка, це ж ти тут. До речі, я юзую стандартну. Тут, бачите? У нього така, у мене така обкладинка чи що? Як її назвати?
Интересно.
Кофточка. Ну, рубашка, так прикласти. Кофточка. Навіть ні, футболочка. Не, сорочка, о, що я, блін. Так то я так. Сорочка. Ти не можеш нічим походити? Ні, тільки не, якщо хиліщі. Тотем. Кіт.
Блін! Оце до дупи нечесно.
Хочешь что-нибудь взорвать?
Чому не чесно? Давай, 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 вибухни. Це аргумент, чому я маю зробити отако. І наступний хід горгулья. Шкода, що в неї ривка нема. Так. Що ти м'явкаєш? Дивно, недавно давав йому їсти. Ну, ходи, чуваче. Не тяни резину, не маєш чим походити, передай хід наступному.
Что же делать?
Впали ворота. Тотем. Який хілі. Ні, я краще знищу гніва повітря. Гніву, гніву, гнів. Чому так довго думати? Невже в нього там щось таке жорстке? І він думає, чи це жорстко розіграти на цей хід чи на наступний. І чо? А от мені зараз візьме і прийде гнів. Тупо, блін. Руйнівник чар.
Твоя магия тебя не спасет.
Ну і
Во имя природы.
хай стоять собі так два. Що ти м'явкаєш? Не є щось. І так. Я чекаю наступне. Я чекаю, поки ти щось вчудиш. Ну, братан. Чуди.
Интересно.
Що ти будеш робити, га? Скажеш мені? О боже, ну навіщо так тягнути час? Але, блін, стоп, так. Він не рухає. А ні, рухає карту. Ну так. Ну так що так довго думати?
Поднять щиты!
Ясно. Кобальт. Кіт. Не лізь. Кіготь! Вчасно, чувак. Вчасно, братан. Нічого не скажу. Вообще вчасно. Просто шик. І прикол в тому, що навіть якщо ми заюзаємо зорепад, толку з нього буде 0.
Смерть магам.
Давайте так зробимо, що у нас вибору якось нема.
Во имя природы.
Та-дам! Впусту по суті кіготь заюзав, ну але окей. Заступниця, вона не може знищити нашого руйнівника чарів, але ми її знищити можемо, але це не вигідно. Хіба якщо ми бафнемо його знаком природи, ми його бафнемо знаком природи. Ми ж його бафнемо знаком природи, правда? Таунт? Таунт. Тому що його ще ні разу тут не було. Oh my God. Йдете в дупу.
Ну, блін. Ну чому вони взяли оце? Невже там, походу, реально нічого кращого не було. Наносить 3 дамага істоті. А це ми зробимо так. І отак. Хай стоїть, терпить. 2-7 істота за дофіга мани. Я знаю, є за 4 мани. Чувак 2-7. Але він без таунту. Так. Він звір вроді. Якийсь там такий черепашка, по суті. О, ще один зглаз. Бугага.
Я готов, а я не готов.
О, я вже знаю навіть на кого зарабатувати. І це будеш ти. А ти будеш отако. Виходь, горгуля. По суті, вона тут не вбиває нікого, але її, по суті, вони троє не вбивають. Двоє. Ривок. В тебе є ривок? В тебе нема ривка.
Мне это надо.
Чорт, розумний він. Пантера 3-2, бляха, це не вигідно.
Во имя природы.
Виходу у нас нема, нам потрібно щось викладати на стіл. Так. І в нас ще є 8 хп на відхил. При тому, що поки що він. Так, дайте мені за 5 мани оту штуку, що дає мені 3 карти. Давай. Я знаю, ти можеш. Ну. Або почекайте, може мені ще зараз укус знадобиться. Гроза? Серйозно? Живи. Помінялися би. Смисл тут було лупити більше, ніж 2. Ух ти, йоме. Тут я навіть не знаю, як я все зачищу. Тільки єдиний, напевно, шанс це то на 5 мани. Бронящий сержант. Ну, до біса, до біса.
Иди сюда и сражайся, трус!
На.
Во имя природы.
Так, завалим цю махіну. І відхилюємося. Тому що ми можемо. І тут він швидше за все розміняється цим. Блін, каже би його знищив. Але, по суті, він зброю може розмінятися. Що йому теж непогано. Так що. Навіть хіліщем може, по суті, нафіга йому, у нього істоти маленькі.
Трепещи перед мощью Штормграда!
Походу ми програли. Це фігово.
А чим він знищив? А, та, зброя. Що й варто було очікувати.
Луносвет не падет.
Имя природы.
Будемо лупити зараз фейс. 14 карт. Ну чому мені добір не підійшов, га? 8, 10, 13, 15 в нього є. Та бляха, мене вже на наступних хід ніфіга не спасе. Тим більше.
Оруженосец, со мной! Я готов, сэр.
У, фігня. Мені зараз би магова знадобилася штука. Бафнута тим чуваком, щоб дає плюс 5 за заклять. І так нас лишається 4 хп, і ми походу помираємо, тому що нам дають довбану Ізеру, яка могла би прийти раніше і дати нам фактично ту штуку, яка називається. А ну що вона нам її дасть? Ага. Нафіга мені сон Ізеру? Хоча мені в біса вже нічого не потрібно. Ну що, непогано зіграно, братан.
Неплохо сыграно.
Ти нас знищив, і ми знову на арені з 2-3. А, плакати охота. О, ким ти мене знищив за 4 атаки? А, ясно. І що у нас тут? Дві перемоги. Ключик, відкривайся. І що ти нам даш? Ну, звісно ж, два ящичка. 50 монеточок і один пак. Пак паком, і між іншим, тому що у нас, дивіться, у нас 80 монет, і в нас є завдання можна виконати. І давайте ще, значить, пограємо одну таку гру. Я вам покажу, можливо, якогось. От кого мені такого чувака грати. Ну, от вчора взяв розбійника, від болта склав піратського. Можна, в принципі, ним побавитися. Думаю, 5 дамага ми ворогу точно нанесемо і відкриємо два бустер-паки. Під кінець просто так, щоб, знаєте, цікаво там було. А потім далі будемо рубатись арену в наступних випусках. Ну, але на тому. Ну, випуск завершиться. Ну, давай, найди когось. Наш противник. Йти в рейтингу, до речі, я не хотів, тому що... Блін, ми програли. У нас ривки, по суті, так що все дуже мало хп.
Не стоило напрашиваться. Будь начеку.
Так от. Я не хотів іти... Хай буде. Я не хотів іти, тому що там я витягую, по суті, тільки двома істотами. Це маг і жрець. Я назвав їх істотами. Так, ну от ми вже майже виконали квест.
Здравствуй. Мое почтение.
Привіт.
Але 16 досить непоганий ранг. Мені так здається, принаймні. Давайте. У нас їх дві. І давайте її викладемо, по суті. Так що, якщо що, наступний хід у нас клинок вічних мук і вона знищити.
Ну надо же.
Ти ж не вб'єш? Та ти що, серйозно? О боже.
Неплохо сыграно.
Фіг тупий.
Спасибо.
А мені пофіг, я тебе все одно звалю. Так, постійно забуваю, що...
Спасибо. Давай начнем.
Так. Будемо його знову фейсити. Все, ми виконали квест. <laughs> Ми виконали квест. Але нам потрібно його вбити, ми не можемо здаватися. Ти взяв 3К... Дві карти, тьфу, три карти.
Давай начнем.
Ну, візьмемо так, нам не можна тримати. У мене вроді теж дві. Кіт. От пісяться щось. Ну. Руйнівник, значить, та? Тобто так, та? От так от. От так то. Ну так, та? Ну добре, добре. Добре, будемо так, значить.
Давай начнем.
І матрос. Матрос це фігово, тому що що? Правильно, вспишка вогню. Тому що давай мені щось з 2 хп, 3-2, наприклад, навіть.
Я мечтаю быть похожей на
О, красавчик! Супер. Мій дар передбачити не вдарі. О боже, я не можу знищити. Ні, це печалька. Насправді це не печалька. Тому що ми робимо так.
Неплохо сыграно.
По суті, можемо зробити тако. Хоча це було тупо, я знаю. Але може він його не знищить. Він такий. Ну, але це навряд чи. І що в нас за 4 мани ти в нас розіграєш? А? Нічого? Ну ти й пот. Але окей.
Давай начнем.
Пірат! Йо-хо-хо! Дивіться, ми навіть поки що переважуємо його на 6 хп. Її. Стоп, як воно там стільки знесло? Жесть. Серйозно? Серйозно? Чувак? Ти псих? Вівцю на оцього? Чи ти поставив, тому що вона епічна?
Давай начнем.
Він мене дивує серйозно. Будемо далі його довбити, тому що в будь-який момент може прийти слизнюк і просто розламати нашу чудову зброю.
Тю, маєш секрет? Братан, де твій секрет?
Прошу прощения.
Oh my God.
Спасибо.
6, о.
Спасибо.
А я все одно її можу знищити. Ага. Як тобі таке? Добре, що це не взагалі дофіга в нього заморозочок.
Неплохо сыграно. Спасибо.
Дякую. І що, ти здаєшся? Ти ж здаєшся. Бісів. Чувак. Бісів, чувак. Щоб ти згорів в пеклі. Де мої АОЄ, яких в мене нема? Оу. Тобі АОЄшка. Будемо робити так. О, братство.
Давай начнем.
Вибору у нас нема. О, тому будемо його так лупити. Блін, треба було нову зброю використати. Вступив. Знаю. Ні, знаєте, з однієї сторони він юзається якось все доволі дивно. Але бляха, він так зараз виграє. От на біса він мені зараз.
Давай начнем.
Окей, будемо лупити його в face. Для цього нам знадобиться 7 ходів, з які він швидше за все нас винесе. Ну. Ні, стоп, яких 7 ходів? 14 ходів. Та лупи вже мене. Ну, тобто дек не дуже ефективний, там, визнаю. Але деколи він виграє. Так, деколи. Ну тут йому втрачати нічого. Пошли за 0 мани. Не за одну.
Давай начнем.
Ну і тут він нас вбиває. Але ми не будемо здаватися, тому що непогано зіграно.
Неплохо сыграно. Спасибо.
Ну, добору в цій колоді. Добору. Ну, по суті, нема. Вроді тільки одна тут та карта, яку ви бачили. Вроді все. О, давай, молодець. Я, до речі, люблю, коли вони так роблять. Ну, а останню показати. О, окей, непогано зіграли. Ми йдемо відкривати два бустер-пека. Подивимося, можливо, нам щось там, знаєте, гарне таке підканається.
Ні, стоп, то тут купляється, так. Купляємо. Два бустерпеки. Подивимося, можливо, нам щось епічне або легендарне попадеться. Давай, попадись, попадись, попадись. Рідкісна, звичайна, звичайна, звичайна. О,
Редкая карта.
Мурлок. Ще раз. Ну тепер то попадись, давай. Я каже, золотір. Шабадабадум, якось так. Шабабабабум. Шабадаба. О, круть. Відкриємо спочатку звичайні. Подивимося на рідкісну. Дух предків, мене здається, навіть його нема. У мене мало карт.
Эпическая карта!
Бусічка. Безликий маніпулятор, це завжди приємно, ще й золотий. Ну, на цьому наша арена закінчилася. Ми відкрили два бустерпека, отримали епічну карту. Це файно. Зустрінемось в наступних відео. Не хворійте. Усім па-па-па.